Всім привіт! Сьогодні роблю консерву із скумбрії. Дві скумбрії морожених. Мию, очищаю і нарізаю ось такими шматочками. Коли порізала, складаю в каструлю ось так на ребро. Якраз в мене вміщається дві скумбрії. Заварюю 1 стакан крепкого чаю 250 мл. Коли він охолов, заливаю їм рибку. Добавляю 100 мл рослинної олії, 1,5 чайної ложки солі, 1 чайну ложку цукру, 3-4 листочка лаврових, 4 горошин духмяного перцю і горошин 6-7 звичайного чорного перцю. Ставимо на огонь, закипіло, зменшуємо огонь, тушкуємо 2 годинки. І ось така скумбрія виходить. Всім смачного!